Сьогодні ми зануримося з вами у спекотну тему. Буквально. Данакільська пустеля – це місце, де життя здається просто неможливим. Проте воно є. Це найспекотніше місце на планеті. Проте рекорд температур був встановлений не тут. Це місце, де мені б особисто, мабуть, було б дуже важко знаходитися довше, ніж півгодини, аби не відчувати себе смаженим м'ясцем. Приготуйтеся сьогодні відчути вогонь, запах сірки, кірку від солі на шкірі. Почнімо. Данакільська депресія, Данакільська западина, Данакільська пустеля називають по-різному. Це регіон, який більше походить на якусь іншу планету, аніж на Землю. Такий чужий для нашої зеленої планети ландшафт, він розташований на теренах трьох північно-східних африканських держав – Ефіопії, Джибуті та Еритреї. Це найспекотніше місце у світі. Так, рекорд температур, як я вже сказала, був встановлений не тут. І цей факт може трошечки дисонувати з попереднім твердженням. Рекорд температур був встановлений на позначці плюс п'ятдесят шість і сім в долині смерті в С Ш А. До речі, ви, можливо, знаєте інший факт, що рекорд температур встановлений в Лівійській пустелі на позначці плюс п'ятдесят вісім, але через якийсь час Всесвітня метеорологічна організація визнала, що ці заміри здійснили з помилками, тому про позначку плюс п'ятдесят вісім, про цей рекорд забудьте. Данакільська пустеля є рекордсменом за найвищою середньою температурою протягом року – близько сорока градусів. Тобто тут кожен день нестерпна спека. До того ж, за рік випадає не більше ста-двохсот міліметрів опадів, які моментально випаровуються, не встигнувши нормально проникнути у ґрунт, якщо його можна тут так назвати. Данакіль представляє собою регіон на сто - сто двадцять і навіть більше метрів нижче рівня моря. Власне, того це і називається депресією чи западиною. Це робить регіон одним із найнижчих в світі. Він усіяний лавовими озерами у вулканічних кальдерах, заглибленнях від вулкану. Гарячі джерела та гідротермальні басейни заповнюють повітря насиченим сірчаним запахом, який схожий на запах тухлих яєць. Площа западини приблизно двісті на п'ятдесят кілометрів. З одного боку вона обмежена горами, Данакільськими Альпами, а з іншого – високим ефіопським платом, за яким знаходиться Червоне море. Цей регіон називається Афарським трійником – місце на стику трьох літосферних плит. Ці плити розходяться, утворивши у свій час Червоне море та Аденську затоку. Западина має дуже складну геологічну історію. Вона то затоплювалася морем, то осушувалася. В результаті морські осадові породи та вапняк періодично перекривалися базальтом, який утворився в результаті потоків лави. Фактично це рифтова долина, але технічно це називають западиною. Навіть зараз Данакільська пустеля постійно поступово опускається, адже африканська плита в цьому місці поділяється на нубійську та сомалійську. Рельєф пустелі продовжуватиме змінюватися та осідати в майбутньому.
Тектонічні плити в цьому регіоні повільно віддаляються одна від одної приблизно на один-два сантиметри на рік. Суша опускатиметься, триватиме вулканічна активність, адже тріщина розширюватиметься і лава зможе вивергатися назовні. Через кілька мільйонів років Червоне море зможе влитися в цю територію, поступово формуючи нову водойму. Наразі ця земля вельми цікава вченим, які по-хорошому жадібно вивчають рельєф та особливості западини, а також геологію та форми життя. З тисяча дев'ятсот шістдесятих років тут здебільшого панують астробіологи, тому що їм дуже цікаво вивчити і дізнатися, чи можливе існування життя на інших планетах з подібними умовами. Данакіль по-справжньому екстремальна за своїми умовами територія. Через рифт тут формуються вулкани, лава з яких розливається по усій території іноді. А також тут розташовано безліч соляних озер. Ця западина приваблює три основних типи людей: соляних шахтарів, вчених та туристів. І якщо по першим двом ще більш-менш зрозуміло, це гроші та наука, то чому це смердюче та спекотне місце приваблює туристів? Зараз я вам покажу декілька найпопулярніших туристичних об'єктів, які сюди приїжджають подивитися, і ви самі вирішите для себе і напишете мені в коментарях, чи варті вони того, щоб перетинати континенти і побачити це. Найактивнішим вулканом Данакіль є Ерта-Але, що мовою афарів перекладається як «димляча гора». Вулкан ефектний, бо має одне із шести активних лавових озер на землі. Існування такого озера можливо через постійні конвекційні потоки лави всередині. Охолоджуючись на поверхні, з'являється чорна кірка, а кипіння лави створює вогняні тріщини. Місцеві називають озеро воротами у пекло. До речі, туди можна підійти та зазирнути. Його висота трошки перевищує шістсот метрів. Здається, що зовсім не високо, а підйом дуже пологий. Проте перед цим вам доведеться подолати одні із найскладніших умов у світі. Тому туристам рекомендують підніматися лише ввечері або рано вранці. Лікарі звідси дуже далеко. Просто уявіть собі, це справжнє пекло на землі сидіти і дивитися на це при температурі плюс сорок градусів. Але я впевнена, що такі люди завжди знайдуться. Я думаю, що я би сама колись на таке наважилася. Зазирати всередину можна, так, але лише з допомогою спеціальної захисної маски, яку вам там видадуть. Астматикам та людям з проблемами дихальних шляхів взагалі не рекомендують дуже довго там знаходитися, дуже обмежений час, або уникати поїздок сюди. Візитівкою Данакіля є Далол з його різнокольоровими джерелами, тріщинами та гейзерами. Далол – це вулкан теж, але зовні не дуже на нього схожий. Вулканічне полотно вкрите яскравими кислотними кольорами – зелений, червоний, жовтий, а все це через геотермальну активність. Ґрунтова вода, що піднімається до поверхні землі, нагрівається вулканічною магмою і розчиняє у собі солі та мінерали у процесі. А вириваючись на поверхню, у неймовірно спекотних умовах вода випаровується, залишаючи концентровані барвисті соляні калюжі у таких самих сольових блюдцях. Ландшафт Далол ніколи не буває статичним, він постійно змінюється. Через рік пейзажі стануть невпізнаваними. Дехто порівнює Далол з такими ж яскравими озерами у національному парку Єлоустон в С Ш А.
Проте між ними є суттєва різниця. Єлоустонські яскраві озера сформувалися через біологічні процеси, тоді як озера в Далолі через геологічні. Загалом Далол кисліший та гарячіший, тому порівнювати їх трошки некоректно. Далол часто є майданчиком для досліджень поліекстремофільних мікробів. Вчені тут намагаються дослідити, чи може існувати життя на інших планетах, таких як Марс. Ви могли звикнути до інформації, і це цілком нормально, тому що про це ніде не говорять, що найсолонішою водоймою в світі є Мертве море. Але ці дані давно застарілі. Найсолонішою водоймою є ставок Гетале саме у Далолі, що розташоване якраз над тектонічними гарячими джерелами. Його солоність складає чотириста тридцять проміле, тобто на один літр води чотириста тридцять грамів солі. Солоність Мертвого моря у рідкісні моменти ледь досягає триста п'ятдесят проміле. Часто в книгах інформація про Мертве море є застарілою, тому що озеро Гетале утворилося в дві тисячі п'ятому році через потужний землетрус в цьому регіоні. Також цікавими об'єктами Данакілю є озеро Карум, або по-іншому називають його Асал. Зовнішньо Карум є повною протилежністю Далолу. Карум більше схоже на знебарвлену арктичну пустелю, аніж на солоне озеро Данакіля. Дно Карума покрите соляною кіркою з цікавими нерівними контурами. Воно періодично занурюється під воду, а іноді частково висихає. Карум сформувалася після постійних затоплень цих територій з Червоного моря, а велика кількість мінеральних солей осіла в цьому регіоні, утворивши товсту кірку. За оцінками, глибина соляних покладів сягає п'яти кілометрів. Протягом багатьох століть тут видобувається сіль традиційними методами. Вручну. До двадцятого століття сіль взагалі була формою місцевої валюти. Такими грошами розраховувалися між собою племена. Через природні умови тут важко знаходитися більше двадцяти хвилин людям, які живуть в іншому кліматі. Туристи сюди хоч і доїжджають, проте з кемпінгом тут не залишаються. двадцять хвилин зазвичай виявляється достатньо, аби роздивитися пейзажі і зробити фотографії. Завдяки поєднанню цих умов, високій вулканічній активності, низькій висоті над рівнем моря, а також тропічному клімату, температура тут залишається високою впродовж всього року. В центральних частинах таких пустель, як, наприклад, Сахара, поверхня може охолоджуватися хоча б вночі або взимку. Проте гаряче Червоне море стабілізує тут клімат і не дає охолодитися Данакілю навіть в ці періоди. По всьому периметру сірчаних джерел Данакілю можна зустріти мертвих птахів та комах. Не те, щоб вони помирали через сильно загазоване повітря, хоча це теж не дуже добре для їх здоров'я, а скільки через вживання води тут. Незважаючи на токсичне повітря, середовище та майже повну відсутність опадів, на цих просторах все ж деякі види організмів та тварини виживають. Організми, що нормально себе почувають в подібних умовах, називаються екстремофілами. Вони витримують, здавалось би, неможливі температури, токсичні гази у повітрі, концентрацію металів у землі та високий вміст солі та кислоти у повітрі. Зазвичай Майже кожен організм, що проживає на цій території, є досить примітивним. Прокаріотичні мікроби. Вони за сумісництвом є ще й найдавнішими формами життя на планеті, які витримали періоди глобального потепління та похолодання, падіння метеоритів, вулканічні зими тощо. Тому не дивно, що вони на це здатні. Біом пустелі характеризується як пустельний чагарник. Рослинність тут бідна, але яка вже є. Взагалі дивуюсь, що вона там є. Здебільшого це посухостійкі рослини, невеличкі дерева, декілька видів драконового дерева, кущі та трави. З великих тварин тут проживають зебра греві, газель земмерінга або абісинська газель, орікс бейса та остання життєздатна популяція африканського дикого осла. Африканський дикий осел є критично зникаючим видом. Кількість цих тварин у природі оцінюють не більше тисячі осіб. Вони особливі своїм цікавим окрасом. На ногах в них смужки, як у зебри. Всі ці тварини травоїдні. В пустелі також можна спостерігати небагаточисленних птахів. Шпорець сомалійський перебуває на межі зникнення, бо за оцінками дослідників популяція становить від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти птахів, дуже обмежений ареал поширення. Також птах-секретар. Ареал його поширення дуже широкий. Цікавий птах, його навіть зобразили на гербах держави Південноафриканської Республіки та Судану. В Данакіль можна побачити дрохву аравійську та дрохву африканську, а також турача чубатого. Як бачите, зазвичай вони мають піщане забарвлення. А ось пташка з більш яскравим пір'ям, сиворакша абісинська, теж проживає у западині. Єдиною життєздатною областю пустелі є річка Аваш, яка створює тонку смугу зелені і забезпечує мінімальне життя флори та фауни, а також кочового народу афарів. Сама річка мілка, часто пересихає та періодами губиться у пісках. У відкритих джерелах про Данакіль можна прочитати, що цю територію називають колискою людства. Можливо, ви не одразу повірите у це твердження, бо умови точно тому не сприяють, але на цій території в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році дослідники під керівництвом палеоантрополога Дональда Джонсона знайшли, мабуть, одні з найвідоміших на наш час викопних останків жінки-австралопітека, якому дали прізвище Люсі. Останкам більше трьох мільйонів років. Через регіон, де вона була знайдена, дали назву цілому виду – австралопітек афарський. Окрім Люсі, тут були знайдені багато інших скам'янілостей древніх гомінідів. Знахідки наштовхнули палеонтологів на думку про те, що Данакіль – це територія, де люди взагалі вперше еволюціонували. І загалом Ефіопію і Африканську рифтову долину називають через це колискою людства. Але це може бути не зовсім так. Поки що, поки що людству невідомі випадки, що палеонтологи та археологи знаходили залишки людей древніх віком більше двох мільйонів років поза африканським континентом.
Навіть в Африці більшість місць, де знаходять докази еволюції нашого виду, розташовані вздовж Африканської рифтової долини, до якої відноситься і Данакіль. В цьому місці дві плити, нубійська та сомалійська, розходяться в різні сторони. Зараз вчені говорять про те, що це ранній етап формування нового океану. Якщо вам цікава ця тема про новий майбутній океан, можна зробити відео. Напишіть мені про це в коментарях. Східноафриканська рифтова долина виникла у міоцені близько двадцяти двох — двадцяти п'яти мільйонів років тому, а один-два мільйонів років тому ця негостинна територія стала домом для наших предків. Люди оселилися на берегу Червоного моря і пристосувалися до виживання в тих умовах. Але рифтова долина у Африці просто дає вченим більше можливостей вивчити гарно скам'янілості у осадових породах, адже через рифт вони оголені. Фактично можна побачити еволюцію людини у профіль. Нижчі шари відповідають за більш древні останки. Тому не факт, що всі наші предки пішли з Ефіопії чи загалом з Рифтової долини. Просто геологія дозволила вченим розкопати більше важливих скам'янілостей і встановити між ними зв'язок. Тому до цього словосполучення «колиска людства» дуже гучного варто відноситися зі скепсисом. Але незважаючи на той факт, що Данакіль наразі є одним із найнесприятливіших місць у світі для життя, люди тут живуть. Данакіль є домом для більш ніж двох мільйонів афарців, які проживають на території Ефіопії, Джибуті та Еритреї. Афари – це кушитський народ, який живе тут тисячі років. Вони переважно концентруються у пустелі Данакіль. Мають свою афарську мову, якою користуються. Народ переважно сповідує мусульманську віру, яку прийняли як свою ще до тринадцятого сторіччя через вплив торговців з Аравійського півострова. У афарів є соціальний поділ на класи: червоні – політичний домінуючий клас та білі – робітники. Афарці живуть завдяки розведенню верблюдів, кіз та овець. З недавніх часів додалось обслуговування туристів, що приїжджають в поселення пустелі. Ну і, звичайно, тут видобувають сіль. Цим здебільшого займаються чоловіки. Вони це роблять вручну, під палючим сонцем, за допомогою якихось металевих спеціальних інструментів або іноді навіть просто дерев'яних палиць. Сіль нарізають квадратами розміром як плитка для підлоги, зав'язують, вкладають на тварин та транспортують до підприємств, що цю сіль переробляють. Шляхи до підприємств можуть тривати до двох днів, а сіль продається переробникам по п'ятдесят центів за квадрат. Іноді і ефіопи, а ефіопи – це не афарці, якщо що, це окремий народ, спускаються в Данакіль для того, щоб підзаробити трошки грошей та видобувати сіль. Але найчастіше цим все ж таки займаються люди пустелі Данакіль, тому що вони все ж таки більш звиклі до цієї жахливої спеки. Найкращий період для подорожей сюди – це період з вересня по травень, коли в нас зима і в них теж зима, коли середні температури найсприятливіші, але найсприятливіші температури там це в середньому плюс тридцять п'ять, плюс сорок градусів.
Це точно не той регіон світу, який можна відвідати цілорічно. Червень-серпень в Данакіль спостерігається найекстремальніша спека, коли температура підіймається до п'ятдесяти п'яти градусів. Та навіть у найсприятливіший період виїзд на об'єкти стартує з чотирьох ранку. Вас сюди, в принципі, влітку довезуть, якщо ви хочете прям по максимуму відчути цю температуру. А проте цим займаються влітку приватні тури, а не групові, тому це може і коштувати дорожче. Раніше туризм в цьому регіоні характеризувався сумнівною безпекою. Народи тут споконвіків живуть у напруженні, їх стосунки періодично псуються. Племінне насильство між афарцями не рідкість. Проте зараз западина є відносно безпечною для подорожей. Афарці живуть більш-менш спокійно, туристичні групи супроводжуються озброєними гідами та розвідниками. На краю вулкана Ерта-Але є військовий форпост, що забезпечує додатковий захист туристів. Хоча факт того, що це взагалі необхідно, може трошки збентежити. До речі, не лише люди можуть становити небезпеку, але й власне сама вулканічна западина. Попереджають, що усі туристи мають вдягати міцне взуття з товстою підошвою, бо поверхня Данакілю – це дуже часто гостре, як лезо лава, дуже різних форм. До недавнього часу пустеля Данакіль була закрита для туристів, про неї просто ніхто не знав. Але будівництво інфраструктури тут, якої ніякої, а також піар в деяких гучних документальних фільмах про цю територію, це все сприяло тисячам туристів, які приїжджають сюди щорічно. Так, відвідування Данакіль не може бути на всі сто відсотків спонтанним. Треба бути готовим до того, що побачиш та відчуєш на своїй шкірі. Спека, сухе та незвичне повітря та вулканічна поверхня. Наприклад, температура геотермальних джерел Данакіля сягає ста градусів, а середній пі ейч всього два десятих. Для прикладу, кислотність питної води становить шість і п'ять — вісім і п'ять пі ейч, лимонного соку два і чотири. Тобто, чим менший показник, тим кисліше. Неважко зрозуміти, чому занурювати палець у води Данакілю – це дуже-дуже погана ідея, так як і зазирати у гирло гарячих джерел. До того ж, прогулюючись геотермальними територіями, можна наступити на соляну кірку, яка занадто тонка, щоб втримати вашу вагу. І тоді з вашими ногами може трапитися біда. Тому, беззаперечно, треба виконувати вказівки гіда. Проте, якщо дотримуватися необхідних засобів безпеки, а також з уважністю відноситися до навколишнього середовища, ця поїздка може стати найнезабутнішою подією всього вашого життя. На сьогодні це все. Дуже вам дякую, що ви додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставте лайк цьому відео, пишіть коментар для того, щоб це відео побачила більша кількість людей. Окремо величезна подяка моїм патронам та донаторам. Ви дуже мене мотивуєте, я дуже сподіваюся, що я роблю корисну справу. Якщо ви вважаєте, що моя робота гідна цього і ви теж хочете підтримати мій канал таким самим чином, то всі посилання для цього будуть під цим відео. Не забувайте підписуватись на мій Telegram, на мій Instagram та TikTok. Там я дуже часто публікую якісь карти, інфографіки, новини науки. Ми зможемо там з вами поспілкуватися тісніше, обговорити, обсудити якісь цікавинки. А я буду з вами прощатися до наступного відео. Бувайте!